Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні для вас хочемо зробити невеличкий відеоогляд ось такого пускозарядного пристрою фірми Vulkan, серія Professional, модель CF600. Як ви бачите, виконана пускозарядка у нас в металічному корпусі. Зверху маємо ручки для переносу, ручка для транспортування. В комплекті також йдуть колеса, які у нас кріпляться на такий от металічний вал, як ви бачите, який йде в комплекті. З лівої сторони нашого пускозарядки є ребра для охолодження з лівої та з правої сторони. На передній панелі нашого пристрою можемо побачити ось такі елементи керування. Це амперметр, це запобіжник, який у нас стоїть під захисною кришкою, це переключатель наших режимів. Power Start, ви бачите, це у нас індикатор, який сповіщає про те, що система у нас функціонує все добре. Є режими для пускозарядок та режими для зарядки акумуляторів. Бачимо також таймер, який можна виставляти час під час режиму пускозаряду. І бачимо дві клеми. Клема, яка у нас іде на мінус, вона у нас невід'ємна, ми її не можемо зняти. А клему плюс якраз зробили з'ємною, яка у нас під'єднується під режим 24 вольта або 12 вольт, в залежності від того, на якому борті у вас стоїть ваш акумулятор, 12 вольт або 24 вольта. В комплекті до такого пускозарядного пристрою також йде своя фірмова інструкція, згідно якої ми можемо побачити деякі цікаві дані про те, що вага у нас складає 23 кг, пусковий струм у нас 500 А, може заряджати акумулятори ємністю від 50 до 500 Ах, максимальний зарядний струм 75. Також бачимо напругу 220, частоту видимого струму 50 і споживану потужність при 12 вольт 1300 Вт і при 24 2100. І зарядний струм також при 12 вольт 46 у нас, при 24 вольтах 43. Гарна інструкція, тому що можна прочитати про всі режими, про всі таймери, пускозарядні пристрої і тому інше. В комплекті до таких пускозарядок від фірми Vulkan йде своя фірмова інструкція, тому завжди будете, скажімо так, забезпечені піклуванням про те, що за вашим товаром, якщо щось навіть станеться, ви завжди можете звернутися і вам допоможуть з ним. В комплекті також йдуть запасні тугоплавкі запобіжники, як ви бачите, і кришки для наших колесів. За такими пускозарядками фірми Vulkan можете звертатись до нас в компанію elektromotor.com.ua. Допоможемо з вибором та зробимо можливість придбати за гарною ціною. З вами компанія «Електромотор». Звертайтесь до нас. Всього вам доброго, до побачення.